Боролися з антиукраїнським прямо в сесійній залі. Обласна рада вирішила заборонити діяльність опозиційного блоку на Прикарпатті. З такою ініціативою виступили як окремі обранці, так і активісти правого сектору. Останні обурені тим, що люстрація відбувається лише на словах. Згадали й про минулотижневий чистий четвер. Пообіцяли більше таких дій не вчиняти, щоправда, якщо їх не провокуватимуть.
Я хочу, щоб сьогодні обласна рада прийняла чітке рішення про заборону прокремлівських сил. Це "Опозиційний блок", Комуністична партія і партія регіонів. Ні реваншизму антиукраїнських сил в Івано-Франківській області.
Голова облради нагадав, що подібне рішення щодо заборони партії регіонів та КПУ обранці ухвалили ще у січні минулого року. Тому запропонував лише внести до нього зміни, додавши опозиційний блок. Інші депутати вважають, його прийняття взагалі не має сенсу, адже скасувати реєстрацію політичних партій може лише Верховний або Вищий адмінсуд.
Партію цю, так званий опозиційний блок, не ми реєстрували, реєструвала Державна реєстраційна служба в Україні, яку підпис ставила рік тому пані Онищенко, яка є нині сьогодні міністром Кабінету міністрів України уряду Яценюка. Причому франківська юстиція?
Втім, тут думки у депутатів розійшлися. Інші вважають, що дане рішення якраз на часі, а приймати його треба не додавши зміни до старого, а як повноцінне нове.
Сьогодні на території області Міністерство юстиції, його органи в особі державного реєстратора ганебно втіхаря реєструють антиукраїнську політичну партію "Опозиційний блок", яка через 6 місяців піде на місцеві вибори і далі буде скуповувати у гуцулів голоси по 200 гривень, і сюди зайдуть знову в ліву частину і будуть тут нам палки в колеса вставляти. А ми розказуємо, що законно, а що незаконно.
У підсумку до списку заборонених політсил, попри партію регіонів, КПУ і опозиційний блок, додали ще партію розвитку. За рішення проголосували 60 депутатів. До речі, після цього сесійне засідання завершилося. Аби працювати далі, не стало кворуму. Тож продовжити сесію вирішили наступного тижня.